Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінська громада попрощалася із загиблим захисником Сергієм Сергійчуком. Він загинув 26 серпня під час російського ракетного удару по Кривому Розі. Сергій займався розробкою і постачанням БПЛА та РЕБ. На Ірпінській набережній пройшов забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Мешканці та гості Ірпеня доєдналися до всеукраїнської акції та бігли за рідних, друзів і незнайомців, які загинули, боронячи Україну від ворога. В освітніх закладах Ірпінської громади, попри тривоги та нічні атаки ворога, пролунав перший дзвоник. Навчання розпочали більш ніж 11 тисяч школярів. Ірпінський ліцей номер 3 передав 50 тисяч гривень на дрони для підрозділу ССО. Кошти вдалося зібрати на святі першого дзвоника в межах акції «Замість квітів – донати на ЗСУ». В Ірпені у тестовому режимі запустили послугу «Соціальне таксі». Тепер люди з інвалідністю можуть легко та безкоштовно дістатися до медзакладів в Ірпені, Бучі, Гостомелі або Києві. Таку послугу впроваджує благодійна організація Save Ukraine. У молодіжному парламенті Ірпеня нова очільниця. На загальних зборах організації президенткою обрали 19-річну працівницю Ірпінського ліцею інноваційних технологій Юлію Тишкевич. В Ірпінській громаді на базі служби у справах дітей запрацювали групи взаємопідтримки. Там працює перший у Бучанському районі сертифікований спеціаліст-фасилітатор, який знає, як взаємодіяти з різними верствами населення та проводити з ними результативні зустрічі. Загалом по Україні таких фахівців всього 61. Ірпіньводоканал оголосив очікуваний тариф на водопостачання та водовідведення в Ірпінській громаді. Підвищити його хочуть удвічі – до 67,6 гривень. Ввести новий тариф планують уже 1 жовтня. Добробат відновив ще один будинок в Ірпені. Завдяки роботі волонтерів до своєї оселі повернулася літня жінка. Цього тижня в Ірпінській громаді горів торф. До ліквідації долучилися ДСНС та добровольче формування цивільного захисту. Рятувальники закликають людей не палити сухостій. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.